Кажуть, коли в селі про людину не балакають, то людина не в тренді. Може й так. На те людям і язики в роті, щоб обговорювати один одного. Ніщо так не зближує двох людей, як обісрати третього. Пліткарі – то такі люди, які замість того, щоб випрати свою білизну, вони нюхають чужу. Життя в селі нагадує курей у курнику. Кожен хоче залізти вище, дзьобнути ближнього і нагадити на нижнього. Сусіди в селі – це не тільки плітки та контроль за вами. Сусіди, вони можуть бути краще родичів. І ніколи не кажіть, що ви добре знаєте своїх родичів, поки ви не ділили з ними гроші або спадщину. Родичів любити треба на відстані, бо вони приїхали і поїхали, а сусіди поруч завжди. І краще з ними жити в мирі. Тому що в скрутну хвилину вони завжди можуть допомогти. І в біді допоможуть, і обсудити вас допоможуть іншим, якщо ви з ними в поганих відносинах. Тож краще з сусідами дружити, вони найкраща сигналізація. А ще головний козир в кожному селі – це бабусі на лавочках. Жіночий квартал, той, що показують по телевізору, відпочиває. Ці бабусі – це і камери відеоспостереження, і СБУ, і довідкова служба. Вони вам і статус прикріплять, і лайк поставлять, і коментар додадуть. Піднімуть вам рейтинг, не те, що в інтернеті. Коли хтось проходить або проїжджає повз них, у них з'являється свіжа тема для мови. Обговорять кожного на три покоління назад. А ще попробуй до них не привітатися, то це вважай, що й не жив. А хоч і привітаєшся, вони можуть у відповідь промовчати, зробивши вигляд, що не почули. Звідси і випливає, бути в селі в тренді – це коли про тебе трендить все село. Але хочеться сказати, що без цих бабусів на лавочках та без наших сусідів, які все про нас знають, і села не було б. Просто було б сумно жити в селі. Кожен з нас любить своє село, яким би воно не було.